Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – робота над оповіданням «Чотири бажання» Костянтина Ушинського. Ось знову лунає дзвінок. Запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, створювати та фантазувати. Розпочнемо роботу зі скоромовочкою. Мурлика муркоче, морозива хоче. Мурлико руденький, замерзнеш, дурненький. Дітки, про кого розповідається в скоромовочці? В скоромовочці розповідається про руденького котика, так? Давайте прочитаємо скоромовочку разом із вами. Мурлика, муркоче, морозива хоче. Мурлико руденький, замерзнеш дурненький. Так, а тепер спробуйте, будь ласка, прочитати цю скоромовочку самостійно. Далі, дітки, потренуємося читати склади. Пам'ятаєте, вгорі ми бачимо голосні букви, з лівої сторони приголосні, об'єднуємо їх між собою у склади та читаємо рядочками. Будь ласка, приготувалися читати склади разом зі мною. Ал, ол, ул, ел, іл, ил, ла, ло, лу, ле, лі, ли, ам, ом, ум, ем, ім, им, ма, мо, му, ме, мі, ми, ас, ос, ус, ес, іс, ис, са, со, су, се, сі, си. Молодці, дітки. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу та прочитайте склади іще раз самостійно. Чітко і правильно вимовляйте кожен звук у складі.
Далі, дітки, ми з вами виконаємо слуховий диктант. Пам'ятаєте, що для того, щоб його написати, необхідно підготувати тоненький зошит в клітиночку, в якому ви друкуєте букви. Я буду читати вам слова, ви уважно їх слухайте і в своєму зошиті надрукуйте перші букви продиктованих мною слів. Пам'ятаєте, що деякі букви завжди пишуться з великої букви, деякі букви пишуться з маленької букви. Будьте уважні, тому що вам можуть зустрітися і такі, і такі слова. Приготувалися. Рука, рука. Пишемо тільки першу букву. Яблуко, яблуко, фейк, фейк, екран, екран, йог, йог, гроно, гроно, гудзик, гудзик. Так, я сподіваюся, ви впоралися із завданням. Перевіряємо. Рука, яблуко, фейк, екран, йог, гроно, гудзик. Якщо ви раптом десь помилились, не засмучуйтесь, дітки, нічого страшного, просто виправте букву, яку надрукували невірно. Сьогодні на уроці читання ми продовжимо удосконалювати навичку читання виразно, усвідомлено і у відповідному темпі. Словниковими словами до нашого уроку будуть такі слова: досхочу, кишенькова книжечка, барвисті метелики, сіно, сіножать, розважатися. Поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте словникові слова. Далі ми попрацюємо із читалочкою і спробуємо відгадати її загадку. Перша сестриця сніжком посипає, друга квітками землю вкриває, третя дарує тепла насолоду, четверта приносить дощі і негоду. Дітки, скажіть, будь ласка, що це за сестрички такі?
Це пори року, правильно, молодці. Так. Скільки є пір року, хто пам'ятає? Давайте їх назвемо. Зима, весна, літо, осінь. Тобто чотири пори року. Так? Скажіть мені, будь ласка, дітки, яка із цих пір року зараз за вікном? Зараз за вікном весна. Які ознаки цієї пори допомогли її розпізнати? Розквітають квіточки, з'являються листочки, повертаються пташки. А зараз, дітки, ми спробуємо прочитати загадку прийомом читання дощик. Накрапає дощик, читаємо тихо. Дощ пускається сильніше, читаємо голосніше. Злива читаємо дуже голосно. Дощ слабшає, читаємо тихіше. Дощ перестає, читання припиняється. Будь ласка. Перша сестриця сніжком посипає, друга квітками землю вкриває, третя дарує тепла насолоду, четверта приносить дощі і негоду. Так, молодці. Сьогодні, дітки, ми з вами ознайомимося із текстом Костянтина Ушинського, який називається «Чотири бажання». Цього тексту у вашому підручничку немає, тому, будь ласка, зверніть всю увагу на екран. Костянтин Ушинський. Чотири бажання. Була зима. Дмитрик уранці досхочу накатався на санчатах і ковзанах. Прибіг додому рожевий і каже батькові: «Ой, як весело взимку! Я хотів би, щоб завжди була зима». «Запиши своє бажання в кишенькову книжечку», – сказав батько. Дмитрик записав. Прийшла весна. Дмитрик увесь день бігав за барвистими метеликами в зеленому лузі. Нарвав квітів, прибіг до батька й говорить: «Яка прекрасна весна! Я хотів би, щоб завжди була весна». Батько знов витяг книжку і наказав Дмитрикові записати своє бажання.
Настало літо. Дмитрик з батьком пішли на сіножать. Весь довгий час розважався хлопчик. Ловив рибу, збирав ягоди, перекидався в запашному сіні. А ввечері сказав батькові: «Я хотів би, щоб літу й кінця не було». І це Дмитрикове бажання було записане в ту саму кишенькову книжечку. Настала осінь. У садку збирали фрукти, рожеві яблука і жовті груші. Дмитрик сказав батькові: «Ось найкраща пора року». Батько розкрив свою записну книжку і показав Дмитрикові, що він те саме казав і про весну, і про зиму, і про літо. Так, дітки, скажіть, будь ласка, про кого розповідається в нашому тексті? Так, в тексті розповідається про хлопчика. А чому текст називається «Чотири бажання»? Тому що кожної нової пори у хлопчика з'являлося нове бажання, так? Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та прочитайте текст «Чотири бажання» з нашого екрану. Читайте, будь ласка, уважно, запам'ятовуйте те, про що ви читаєте, тому що далі ми з вами виконаємо деякі завдання до цього тексту. Так, дітки, я сподіваюся, ви вже впоралися із нашим завданням. А тепер давайте ми з вами дамо відповіді на запитання для уважного читача. Про кого цей текст? Текст розповідає про хлопчика та його батька. Які чотири бажання були в хлопчика? Кожної нової пори року він бажав, щоб саме ця пора року відбувалася завжди. Куди він їх записував? Свої бажання хлопчик записував у кишенькову книжечку, так? Чому хлопчикові сподобалась зима? Тому що взимку дуже весело, коли на дворі сніг, можна кататися на санчата, гратися в сніжки, ліпити снігову бабу. Чому він хотів, щоб завжди була весна? Тому що весною починає розквітати все, природа оживає, і хлопчик на бі дуже часто бігав за метеликами, так?
За що хлопчик полюбив літо? Літо він полюбив за те, що вони їздили з татом на сіножать, він ловив рибу, купався в річці, борсався у сіні. А за що полюбив осінь? За те, що збирали врожай, яблука і груші. Чому тато запропонував хлопчикові записувати свої бажання? Для того, щоб потім побачити, що немає найкращої пори року. В той час, коли приходить певна пора року, людям завжди хочеться, щоб вона ніколи не закінчувалася. І кожного нового дня, кожної нової пори року хлопчик мав одне й те саме бажання. А вибрати, яка ж пора року найкраща, просто неможливо, тому що кожна із пір прекрасна у свій час. Зараз, дітки, на нашому екрані будуть з'являтися слова, які нам з вами необхідно прочитати швидко і правильно вимовляючи кожен звук. Досхочу, накатався, бажання, книжечка, батько, прекрасна, Дмитрик, хлопчик, запашний, фрукти. Поставте, будь ласка, відео на паузу та самостійно прочитайте слова правильно, чітко вимовляючи кожен звук і так швидко, як тільки ви зможете. Дітки, скажіть, будь ласка, про що ми сьогодні з вами читали на уроці? Сьогодні ми з вами читали про бажання і пори року. Що важливого для себе ви дізналися? Що яка б пора року не наступала, вона прекрасна по-своєму. Скільки є в природі пір року? В природі чотири пори року. Давайте назвемо їх, як вони називаються? Зима, весна, літо, осінь. Які ознаки має кожна пора року? Взимку холодно і випадає сніг. Весною прокидається природа, розквітають квіточки, з'являються комашки, прилітають пташки. Влітку з'являються ягоди, дуже сильно світить сонечко, спекотно, можна купатися. А восени збирається врожай, жовтіє і опадає листячко. Птахи летять у теплі краї.
Оберіть, будь ласка, колір із веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я не міг, не хотів це робити. Червоний. Я це робив, але не вдалося. Помаранчевий. Я це робив з допомогою. Жовтий. Я це робив, хоча були помилки. Зелений. Я це робив, але не відразу. Блакитний. Я це зробив. Синій. Це було дуже просто. Фіолетовий. А я хочу, діти, подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.